І що ж, я думаю, що ми поспілкувалися, наче гарно. Дякую. Е, ніжний е, Володимир Свідзінський. Ударив дощ, заколихав полудня спокій величавий, з квітучого горошку галяв, стовпи метеликів підняв. Де ж ти, твоєї пісні звук, линувши, потопила злива? Дивлюсь затуманілих лук, біжиш, задихана щаслива. Нема ні неба, ні землі, блищать натягнені вервечки. Ти в білій сукні, як яєчко, між них білієш оддалі. Добігла, проливень затих, тепер, цілуючи, вдихай. З плечей забризканих твоїх тепло і запах неба маю. Дякую. Тоді ще е, такого трішечки е, сумного м, табірного Стуса. Е, уривок, бо тому що це довгий твір. І на завершення вже тоді, щоб в нас було позитивно все, ніжного Павла Григоровича. <clears throat>
О, земле, втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, пролися мертвому мені, і поверни у дні забуті росою згадок окропи. Віддай усе благій покуті і тихо вимов лихо спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води. В далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні пелихаті, над райдугою голосів. О, земле, втрачена, явися, бодай у зболеному сні і лазурово простелися, і душу порятуй мені.
Дякую.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи. Щось мріє гай над річкою, ге неба край, як золото, мов золото поколото. Горить тремтить ріка, як музика. Горить тремтить ріка, горить тремтить ріка, горить тремтить ріка, як музика.
Дякую.